АкрілЕкс Сілоссаніко ФратазАто – декоративний фасадний матеріал торгової марки IVC. Лінійка IVC – це лакофарбова продукція широкого спектру призначення виробництва концерну Di Donato, що має більш ніж 70-річну історію. Всі виробничі комплекси розміщено в Італії. Сучасне обладнання, використання високоякісної сировини гарантують відповідність показників продукції діючим європейським нормам. АкрілЕкс Сілоссаніко ФратазАто – це акрилосилоксановий фінішний декоративний матеріал на основі природної мармурової крихти 150-ї фракції. АкрілЕкс Сілоссаніко ФратазАто володіє високим ступенем адгезії до поверхні. Цей фінішний декоративний матеріал має відмінну стійкість до механічних пошкоджень. АкрілЕкс Сілоссаніко ФратазАто паропроникний, володіє водовідштовхувальними властивостями, не схильний до впливу лужного середовища. Матеріал має високу наповнювальну силу. АкрілЕкс Сілоссаніко ФратазАто особливо рекомендований для фасадів будівель, що постійно піддаються впливу термічних ударів. Використання цього матеріалу запобігає виникненню мікротріщин та потрапляння вологи в глибину. Це значно подовжує строк експлуатації. Біоактивні речовини в складі матеріалу ефективно протидіють проявам та розмноженню цвілі та моху на декорованих поверхнях. Цикл нанесення АкрілЕкс Сілоссаніко ФратазАто передбачає виконання всього двох етапів. Першим базовим шаром рекомендовано використовувати ґрунтівку праймер, що колерується, уніформа. Це продукт два в одному, що водночас забезпечує адгезію і вирівнює поглинаючі властивості, а також надає поверхні потрібного тону. АкрілЕкс Сілоссаніко ФратазАто наноситься в один шар та не потребує подальшого пофарбування, що значно скорочує необхідний для проведення робіт час. Італійський концерн Di Donato є підприємством повного циклу. Для колерування всіх матеріалів торгової марки IVC використовуються якісні пігментні пасти власного виробництва. Особливо стійкі формули нівелюють можливість швидкого вигоряння кольорів під впливом сонячного випромінювання. АкрілЕкс Сілоссаніко ФратазАто представлено в двох базах: Б'янко для пастельних та конвертер для насичених кольорів. Витрати матеріалу на 1 квадратний метр від 2,8 до 3,2 кг в залежності від бажаного ефекту. Матеріал колорується комп'ютерним способом за тинтометричною системою Kaleidos та палітрами Home Decor, Exterior, NCS або RAL. АкрілЕкс Сілоссаніко ФратазАто. Довговічний захист.